Макс і Твікс – смілива команда.
Ля-ля-ля-ля. Ой.
Ох.
У-ду-ду-ду.
Ох.
Ой, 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 ой. Візьми, це тобі. Кульки лопають, таке буває. А ця дуже міцна. Я надула її спеціально для тебе. О, дякую. Там далі моя крамничка солодощів та іграшок. Заходь, якщо буде нудно. Пригощу смаколиком. А зараз мені пора. Раптом покупці вже чекають. Бувай! А? О, їжачку, як добре, що ти прийшов. Зараз пригощу тебе чимось смачненьким. Ось сюди, проходь, маленький. Ось сюди, проходь. Ой! Посидь отут. О, ні! Рятуйте! Ха-ха-ха-ха.
Їжачку! Де ти? Ну? Гм? Це ж його кулька. А де мій онучок? Ну? Майор Макс, що сталося? Майор, мій онук загубився у парку. Без паніки, ми вже в дорозі. Твікси, мерщій вставай. Потрібно знайти їжачка.
Мяу. Мяу, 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 мяу.
Ну? Гм? А?
Розповідайте, що сталося. Мій онук їжачок бігав ось тут біля мене. Кулькою грався. А потім. Не переживайте. Ми знайдемо вашого онука. Твіксе, починаємо шукати маля. Угу. Ти праворуч, я ліворуч. І рацію вімкни. Твіксе, перевірка зв'язку. Твіксе, ти тут? Твіксе, що відбувається? Все добре, сер. Пошуки банана тривають. Що-що? Їжачка, сер. Пошуки їжачка тривають. На сонці перегрівся чи що? А чому зачинено? Я ж хотів придбати свої улюблені пундики. Агов, тут хтось є?
А? Поліцейський? Оце халепа. Треба втікати. А його чекає маленький сюрприз. Ха-ха-ха. Рятуйте! Рятуйте!
Допоможіть мені! Я тут, в крамниці.
Всередині хтось благає про допомогу. Майоре, негайно до крамниці солодощів. Поспішіть. А що? А що? О? Твіксе, що сталося? Я в порядку. А що? Там їжачок. Зачинений. А що? Звільніть його, майоре. А що? Угу.
Ха-ха-ха.
А що?
Звільніть мене! О, майоре Макс, ви знайшли мене! Ура!
А що? А що?
Апчі! А, ой!
Ну?
А! Це вона зачинила мене в крамниці.
Лисиця більше нікому не заподіє зла. Будь певен, ми з Твіксом проведемо з нею серйозну розмову. Майоре Макс, сержанте Твікс, дякую вам. Ви знайшли мого онука. Це наша робота. Вірно. А що?
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Не вір тому, що вони говорять. Не приймай солодощі чи інші подарунки від незнайомих людей. Відмовляйся та швидко йди в іншу сторону. Якщо незнайомець просить чи примушує тебе йти з ним, голосно клич на допомогу та втікай. Завжди повідомляй батькам, якщо хтось незнайомий намагався поговорити з тобою. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда. Дякую, майоре, що підвезли. Без проблем, Твіксе. До завтра.
Ква, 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 допоможіть! Ква, ква, ква.
Ти це чуєш, Твіксе? Мяу. Жаби кумкають. Завтра буде хороша погода. Щось тут не те.
Ква, ква, допоможіть!
Мяу.
Ква, ква, допоможіть! Ква, ква. Ква, ква, допоможіть!
Що сталося, малята?
Ми вирішили пограти в хованки, і наш братик впав у яму. Яма глибока, і він не може вибратися. Ква! Допоможіть!
Зараз ми витягнемо вашого братика з ями. Твіксе, давай хочеш мотузку з багажника. Мяу.
Ква!
Жабеня, хапайся за мотузку.
Так, сер.
Тягни, Твіксе. Твіксе, продовжуй.
О, ой, ой, ой.
Мяу.
О, я впав.
Мяу. Твіксе, заспокойся.
Ох, халепа. Мотузка обірвалась.
Не переживайте. Ми знайдемо інший спосіб допомогти жабеняті. Сер, пробачте, що не впорався з мотузкою. Та клята оса все зіпсувала. Мерщій давай драбину, вже смеркає. В ямі буде не тільки темно, але й дуже холодно. Треба витягати жабеня. О? Мяу.
Ой.
Ох.
Жабеня. Хапайся за драбину та лізь нагору. Ми її міцно тримаємо.
В мене не виходить застрибнути. Драбина занадто коротка.
От халепа. Яка яскрава. Мяу. Драбина замала. А от яскраве світло нам би не зашкодило. Мій ліхтарик скоро зовсім погасне. Ха. Майоре Макс! Майоре Макс!
Його немає, сер. Він зник. Його забрав нічний привид.
Привидів не існує. Це вигадки.
Це нічний привид, і зараз він нас усіх вкраде.
Я поліцейський. Я захищу вас, малята. Все буде добре. Твікс, відставити страх. Краще допоможи мені. Треба ківш опустити в яму та дістати бідне жабеня. Ви точно не нічний привид? А то я готовий битися за цих малят до кінця. Залазь в кабіну, натискай на важіль та слідкуй, щоб ківш екскаватора плавно опускався в яму. А я слідкуватиму за ситуацією тут. Так, сер.
Майоре Макс, сержанте Твіксе, дякую, що врятували мене.
Це наш обов'язок, жабеня. А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не грайтеся на будівельних майданчиках, це дуже небезпечно. Цегла, труби, цемент – не іграшки, а будівельні матеріали. Не підходь до техніки, що там стоїть. Будь дуже уважним. На будівництві завжди багато великих ям, куди можна впасти. Якщо це сталося, кричи щосили, і тоді будівельники, рятувальники чи поліція почують та врятують тебе. Грайся на дитячих майданчиках, де тобі та твоїм друзям буде весело та безпечно.